Свідомість і підсвідомість представляють два рівні мислення. Свідомість – це логічно-аналітична частина мислення мозку, яка відповідає за усвідомлені рішення, аналіз поточних подій. Наприклад, коли ви приймаєте рішення, це відбувається на рівні свідомості. А підсвідомість – це глибокий рівень мислення мозку, який керує нашими звичками, емоціями, страхами та переконаннями, який оберігає спогади, минулий досвід і програми, що впливають на поведінку, включаючи реакції на стрес і тривогу. Тобто ми народжені чистими, без програм, а потім дописуються програми читання, писання, ходіння і тому подібного. Тому проблема панічних атак пов'язана з підсвідомістю. Коли людина стикається з потенційно стресовою ситуацією, навіть якщо вона об'єктивно безпечна, підсвідомість може спрацювати автоматично, створюючи тривогу і фізичні симптоми. Це пов'язано з минулим досвідом, записаним в підсвідомості, який свідомість не завжди здатна переписати. Ось тому люди не мають ніяких результатів у психологів. Традиційні розмовні методи часто зосереджені на свідомому рівні, однак панічні атаки записані в підсвідомості, де терапія без глибокого занурення не завжди ефективна. Наприклад, людина може зрозуміти, що її страх ірраціональний, навіяний кимось, чимось, але все рівно продовжувати відчувати панічні симптоми. І ось тому люди не мають результатів з афірмаціями і дошками бажань. Афірмації спрацьовують на свідомому рівні, але підсвідомість може відкидати їх. Критичний фактор свідомості свого роду фільтр, блокує нові ідеї або переконання, якщо вони суперечать вже існуючим підсвідомим програмам, які заклали ваші батьки та родичі на заборону грошей, щастя, радості, здоров'я, спілкування з людьми і тому подібному. Наприклад, перелякана людина вже повторює «я спокійний, я спокійна», але підсвідомість відкине це твердження, якщо її, його глибокі переконання верещать «мені загрожує небезпека». Критичний фактор свідомості – це механізм, що відокремлює свідомість від підсвідомості. Він захищає підсвідомість від змін та заважає замінити старі негативні програми на нові. Для наляканих людей критичний фактор утримує страхи на рівні підсвідомості, тому будь-які спроби свідомо заспокоїтися, як правило, не спрацьовують.
Техніки, такі як гіпнотерапія або холістична психотерапія свідомості, допомагають обійти цей фільтр, взаємодіяти з підсвідомістю безпосередньо. Це дозволяє перепрограмувати переконання, змінити страхи на спокійні реакції і усунути першопричини панічних атак. Тільки працюючи на рівні підсвідомості, можна допомогтися стійкого результату. Дякуємо за перегляд.